Серед хлібів волошки сині, мабуть, тому що в Україні ці кольори так до лиця. Серед хлібів волошки сині, добра і миру кольори. Тільки у нас на Україні такі чудові прапори.
Сьогодні ми святкуємо День Конституції, непростий час для нашої держави. Сьогодні, як і тоді, 18 років тому назад, і політики, і українці знову проходять випробування. Але я вірю в те, що наш народ, який ще в 91-му році виборов свою незалежність, підтвердить не тільки прагнення, а підтвердить всі ті рядки, які писали наші письменники в минулому, і ті рядки, які пишуть зараз. Ви знаєте, що багато хто веде зараз дискусію, а чи потрібна Україні незалежність, а чи потрібна була ця Конституція. Я хочу вас запевнити, необхідно, щоб всі усвідомлювали, що Україна – це незалежна соборна унітарна країна. Всі повинні розуміти, що Конституцію повинні виконувати всі, від звичайного селянина до депутата Верховної Ради, від судді в районному суді до президента України. І ми віримо в те, що після вчорашнього дня, коли була підписана друга частина про асоціацію з Європейським Союзом, і Європа відчиняє фактично і відчинила двері для української держави, для українського суспільства, для всього українського, що є у нас, ми віримо в те, що Україна дійсно стане європейською цивілізованою країною.
Сьогодні ми святкуємо велике національне свято – День Конституції України. Саме цього дня, 18 років тому, був прийнятий основний закон держави. Закон, за яким ми зараз всі живемо, за яким Було встановлено, юридично закріплено соціальну справедливість, право громадян, основні права і основні обов'язки. Ми бачимо, що зараз країна знаходиться в дуже скрутному становищі. І це відбулося саме тому, що багато хто не виконував основний закон. Ми знаємо, що народ повстав проти того, що високопосадовці колишні не виконували закон, не охороняли права та свободи громадян, передбачені Конституцією. Закон сказав своє різке слово. Народ виступив за те, що кожен, як правильно сказав голова Сумської обласної державної адміністрації, кожен громадянин, незважаючи хто він, повинен виконувати основний закон і дотримуватись його основних правил.
Шановні сумчани, я вітаю всіх з Днем Конституції України. Це важливий день для кожного українця. Це свято прагнення кожному українцем жити в соборній, унітарній, єдиній, вільній державі, державі Україна. Конституція – це основний закон нашої держави. Конституція гарантує вічне прагнення до територіальної цілісності нашої батьківщини, до верховенства права, до гарантій свободи прав кожного українця. Конституція дає нам і гарантує права. Право на житло, право на роботу, право на відпочинок. Але Конституція і нагадує нам про наші обов'язки. Обов'язки боронити державу, служити державі, служити народу. І в ці буремні часи ми повинні пам'ятати, що ми, кожен з нас, кожен українець повинен стати на захист нашої рідної батьківщини. Складно приймалася Конституція в усі часи. 5 квітня 1710 року.
Смерть Мазепи. Пилип Орлик зі своїми козаками-побратимами приймає Конституцію Запорізького війська. Вони пишуть перші правила взаємовідносин між воїнами і гетьманом. Це перші правила відносин українців в державі. 1918 рік. Українська Народна Республіка, 29 квітня. Михайло Грушевський з більш ніж 100 експертами розробляють і приймають Центральною Радою Конституцію. Але вони її не ратифікують, вони її не затверджують, тому що Скоропадський розпускає під тиском німецьких окупантів Центральну Раду. Далі йде 19-й рік, 29-й, 37-й, 78-й. Це все прийняття радянських конституцій. Але настав 1996 рік, коли цілу ніч депутати радилися, спілкувалися і конституційною більшістю прийняли Конституцію. Основний закон нашої держави. Я хочу всім нам побажати об'єднання навколо наших державних символів. Хай майорить наші прапори, наші стяги, як об'єднавчий символ української держави. Кожному з вас щастя і здоров'я. Будьмо дружніми, ввічливими і дай Бог щастя нашій рідній Україні.
Рішення спільного засідання президії Сумської обласної організації «Майдан» та представників громадськості за активну громадську позицію, небайдуже ставлення до майбутнього міста Суми та України, активну участь у мирних акціях протесту в Україні впродовж листопада 2013 лютого 2014 року рішенням Сумської міської ради звання «Почесний громадянин міста Суми» присвоюється Братушці Олексію Сергійовичу посмертно. Посвідчення «Почесний громадянин міста Суми» вручається батьку загиблого Братушці Сергію Федоровичу. Квіти матері Героя Небесної Сотні Тетяні Іванівні.